Привіт, мене звати Вероніка, і сьогодні буде відео ежедневник обновлення. І я планувала його зняти 26 грудня, але я не можу дочекатися вже, і тому знімаю його зараз. Хто забув, ось так мій ежедневник виглядає. І, до речі, в цьому відео ви не будете бачити мене, будете бачити тільки мої ручки. І я змайструвала свій штатив, ви побачили цю конструкцію, постараюсь в кінці відео її показати. І так як мені буде тяжко трошки перегортати його, тому я його зараз відкрию сама. Сам він не змінився, ось так, тільки додався ось такий кармашок з китьонками, дуже, дуже вони милі, і ось тут така надпись є сюди. Вона з Wreck Journal, або Уничтожь меня, або на український «Знищ цей щоденник». Ну, тут той виріз. Давайте його перегорнемо. Ось так саме виглядає ця обложка. Я думаю, качество відео стало кращим. І, до речі, я недавно зняла відео сьогодні, точніше. Зняла відео Like Love. Like Love. По-моєму, так я його назвала, я забулася, якщо чесно. І, будь ласка, задавайте мені питання або в коментарях, або в групі ВКонтакті. І тоді я зніму відео. Ось так. Тут я не поміняла, тільки прибавились ті кружечки. Потім я вам поясню, для чого вони. Це мої гуртки, розклад уроків і всі мої декоративні скотчі. І моя система, до речі, помінялася. Ту сторінку, яку я колись вела, я вирвала. От так. Цей коричневий кусок, це кусок книжки. Угу. Тут ті всі скотчі, до речі, оцей скотч вже кінчився. Точніше, кінчається. Такий. Давайте перегорнемо сторіночку. Ось тут мої плани. Це календарик на грудень, і тут всі мої блокноти. Ці я плани не покажу поки що. Вот, ежедневник обновлення мало вийти би 26-го. Ну, вийде тоді, коли вийде. І ось так виглядає моя нова система. Не влізає вона навіть в кадр. Що тут прибавилося і що віднялося? Прибався ось такий квадратик з надписю To Do. І тут такий долар. Ще точно я не знаю. Це на цей тиждень. І ось так далі понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Неділі нема, так як неділю одне діло у мене є. А яке не скажу. Ні-ні-ні-ні-ні.
І ось так. Плани мені все рівно, читайте, і що нормальні люди не будуть читати, а ненормальні поставлять на паузу і будуть читати. Ну чому і для чого я маю це скривати? Саме простіші, я вам навіть можу прочитати, там дуже якісь такі плани, більш штатив чуть не гепнувся. Дуже якісь такі банальні плани. І ось у мене на друга неділя розкреслена вже. Ось. І сьогодні ми чуть-чуть будемо з вами її заповняти. І перше, це мені треба вписати всі числа. Ось так я вже заповнила все. Ну, не все, просто to do, 12, 19 і так далі. А тут прийшлося взяти коректор. Кому цікаво, заповняю саме простішою чорною гелевою ручкою. Фірма, я навіть не знаю, вона правильно, певно, читається I know. Блін, краще світло поправлю. Ось. Так, я думаю, ви всі знаєте. У мене цілий набор цих ручок невеличкий. Ось. Ось так. Ось ось цей набор. До речі, ось чорну ручку я купляла окремо. Так, все разом це був оранжевий, зелений, фіолетовий, синій, розовий, жовтий. І тепер мені треба знайти маркер і все виділити. Ось так я вже виділила. Виділяю тільки ось там, де написала. І ось тут у мене чуть-чуть кривовато вийшло, але це нічого. Виділяла я саме простішим ось таким от маркером. Ось, до речі, там вся надпись стерлася. Усі чорні цяточки там колись писала. Ось так виглядає, до речі, ось. А що далі я мала робити? А, далі я маю вже свої діла заповняти. Але зараз, так як це ще ця неділя не прийшла, тому я ось цю неділю тільки такі плани, які вже треба вже давно. І заповняю я їх ось зараз я вийму маркери. До речі, вони в самому жахливішому пеналі з Вінкс. Господи, краще забрати їх. Вже один маркер не дочекався і вилетів сам. Ось так вони виглядають.
А від фірми. Блін, а воно не видно. Певно, від ось цієї. Ось так. А теж I know. І ось тут є у мене темно-зелений, світло-зелений, три відтінки голубого, коричневий, сірий і оранжевий. І ось що означали ось ці кружечки. Господи, вся камера злетіла. Мама рідна. Краще я вже її буду тримати. Наприклад, коричневий кружочок. Ось коричневим маркером. Означає у мене гуртки. Голубий домашнє. І трошки позабувала, так як це моя нова система. Ютуб у мене зеленим кружочком світлим. А всі інші плани фіолетовим, темно-синім. Ну і давайте я розподілю свої плани. Ось так я прибавила тут, так як 19 грудня буде Миколай, прибавилося. Ось я ось так ставлю кружочок ось таким маркером. І якщо все проходить чудово і нічого не приносить, я його заштриховую. І ось тут в четвер прибавилось вертеп по школі, у нас буде свято і теж. Дальше планів я ніяких не хочу заповняти, так як це і так наступна неділя. І тому, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на... Господи, опять ти. Підписуйтесь на мій канал і папа. Зараз показуємо нашу конструкцію. Чому у нас все злітало вічно. А ось так виглядає. Господи. Ось так виглядала сама конструкція наша. Ось це велетенські стопки. Там фончик, зважайте, велетенські стопки з книжок. Тут вилізало дві. І ось так, то ось так от стояла моя камера, тільки вона ось так стояла. І тому воно вічно ось так якось перевалювалось. Да. Більше нема слів.